Сьогодні історія про те, що в мене не хоче родити одне поле, а я за нього в оренді пообіцяла багато грошей і вже рік не отримую врожай. Тому сьогодні поговоримо про те, як зробити, щоб моє поле почало родити. Зі мною сьогодні Тимофій. Тимофію, привіт!
Привіт, Оксана.
Розкажу, що винесла в лютому питання про те, що треба зробити, щоб поле родило, і прийшли до того, що потрібно зробити аудит ґрунту, вияснити, що в тому полі не так, що з тим ґрунтом не так, чого він не родить. Ну, приїхали хлопці, повідбирали в мене зразки, йшли дощі, ми все встигли, все зробили, відправили зразки на аналіз ґрунту, і от сьогодні Тимофій розкаже, що він побачив в нашому полі.
Да, Оксана, перш за все хочу сказати, що нічого страшного в тебе на полі немає. В більшості випадків всі елементи знаходяться в оптимальних якихось нормах, але більш детально зараз можемо переглянути в результатах аналізу.
Угу. Компанія Makosh, аудит ґрунту, коли робить, то дві лабораторії, чи в двох місцях є лабораторії, які роблять їм дослідження агрохімічного аналізу. Да? Знаю, ви в себе готуєте зразочки.
Вже ні, вже зразки готують сама лабораторія.
Все. Ну, і я відправила зразки одні в американську лабораторію, а іншу в нашу українську лабораторію.
Правда, Толь?
Тому подивимося, наскільки вони збіжаться, і цікаво, чи однаково люди бачать, що робити з цим ґрунтом. Тому я, звісно, забігаю наперед, мені хочеться вже почати говорити, що ти там побачив, бо ну, я не хочу віддавати те поле, але ще тако 2 роки та й можна <laughs> все роздати, тому треба, щоб поле родило.
Оксана, на рахунок аудиту ґрунту.
Так.
Це щоб ти знала, що аудит ґрунту – це така комплексна послуга, яка покликана показати аграрію на його вузькі місця на полі.
Угу.
Тому що добрива вносяться, культури якимось чином там вирощують, урожай отримують, але зазвичай або не можуть вийти на якусь необхідну їм продуктивність поля, або витрачають коштів більше, ніж це потрібно.
Угу.
Тому аналіз у нас складається, аудит ґрунту взагалі, ця послуга складається з декількох частин. Що повинно бути важливо? Правильний відбір зразків.
Угу.
Наступне – це підготовка зразків і якісний аналіз.
Угу.
І наступний, це дуже важливий етап, це значить, інтерпретація результатів і надання рекомендацій.
Угу.
По твоєму полю ми зробили, правда, тільки в першій лабораторії, тому що другу треба трошки чекати, термін виконання там Фактично місяць повинен бути, але трошки зараз затягується, тому що зразки відправляються в американську лабораторію.
Угу.
Але що хочеться сказати, що результати і там, і там, ну, тобто і в українській лабораторії, і в американській лабораторії, вони робляться за одними і тими самими методами.
Угу.
Тобто для нас лабораторія погодилася українську робити за тими самими методами, і там ну, вони збігаються фактично. Ну, пізніше чуть-чуть вони будуть, то зможемо побачити.
Без питань.
Значить,
Знаєш, що я теж чула від твоїх колег, що зразки ґрунту, як передати в американську лабораторію, там вони летять же ж, довга, довга дорога, поки треба облетіти півсвіту, і затримуються на митниці зараз ця історія, і навіть деякі зразки там вилучають.
да, на жаль, це почало траплятися останнім часом, десь приблизно 2-4 місяці назад. Раніше простіше відбувалося. Раніше вони з України вилітали безпосередньо, потім пізніше навчилися через іншу країну відправляти, але зараз щось, от зразки з України, вони потрапляють на додаткову перевірку.
Угу. Це щоб не вивозили ви українське родюче чорнозем.
Ну да, ми, виходить, родючий чорнозем відправляємо в Америку.
Я поняла.
<laughs>
Закінчили на тому, що однакові будуть рекомендації.
Не рекомендації, результати. Якщо ми беремо українську лабораторію і беремо американську лабораторію, в них будуть схожі, тому що за одними і тими самими методами вилучаються елементи живлення.
Результати. Угу. Ще один момент. Я раніше думала, щоб вас не визивати, гроші вам не платити, можна ж самому накопати і відправити. Так вже не можна?
Можна. А чому можна?
Можна?
Звісно, можна.
Все поняла. Але твердість ґрунту на глибині ніхто мені не поміряє.
Так, і наступне, коли наш автомобіль відбирає, приїжджає до вас, то ми робимо там 20-30 уколів зазвичай на сітці.
Угу. Угу.
Ви просто вручну не захочете це робити, тому що ось, а правильно відбирати більшу кількість зразків, щоб з неї формувати середній і вже далі робити з нього аналіз.
3 максимум мене хватило на 3 зразки. Угу.
Насправді, без питань ми робимо і ті зразки, які ви нам надішлете, при тому, що ми не просто там кажемо, надсилайте нам зразки. Ми вам можемо надати таку інструкцію, як правильно відібрати ці зразки. Тобто, якщо ви замовляєте цю послугу, наш менеджер з вами зв'язується і скидає спеціальний документ, як правильно відібрати зразки, і може навіть надіслати спеціальні пакети, в яких ці зразки зможете надіслати.
Я колись відбирала кілька років тому, я ж кажу, хватило на 3 проби, все, <laughs> там далі викопати з різної глибини, ти починаєш копати, а там вже такий коп треба викопати, такого трохи покопав, та й вже ну, не дуже копається. Тому ось така інформація. Друзі, чи є тут ті люди, які здавали свій ґрунт на аналіз і дивилися, що там є? Чи розбиралися ви своїм ґрунтом? Будь ласка, поставте вподобайки чи напишіть в коментарях. І ще в мене до вас таке прохання, чи є тут ті, хто хоче це зробити або планує? Бо в мене, наприклад, тато, він постійно планує один і ще не зробив, а інший вже щось зробив і мені там розказує, що, оказується, він не знав. Я кажу, ну все, тепер будеш знати, будеш, до речі, добрива трохи змінив в цьому році. Тому різні нюанси. Чи є тут ті люди, які робили, і чи є тут ті люди, які планують або хочуть це зробити. Цікаво буде нам з Тимофієм побачити. Переходимо до мого поля.
Переходимо до твого поля. Значить, що варто сказати, що великих проблем, таких категоричних якихось ми на вашому полі не знайшли. Є невеличкі моменти, над якими варто попрацювати, замінити трошки добрива, яке ви класичні використовували, і на вашу планову урожайність цього буде достатньо.
Угу.
Якщо ти на майбутнє просто розглядаєш це поле, що ти на ньому будеш вирощувати і ти хочеш збільшувати його продуктивність, то значить, там буде потрібно дещо все-таки зробити.
Угу. Угу.
Зараз детальніше розберемося.
Чудово.
Значить, що в нас виходить? У нас доволі хороший ґрунт в плані вмісту органічної речовини і в плані вмісту гумусу.
Угу.
Якщо ти звернеш увагу, ось органічна речовина у вас 4,5%. Це доволі високий результат, це хороший результат.
Угу.
Якщо перевести його, наприклад, в гумус, то це буде десь близько 3,2% гумусу. Наступне, це про що варто сказати, що ґрунт в тебе доволі лужний. Тобто в нього pH 7,5-7,6 ось тут в цьому саме зразку. І, на жаль, твій ґрунт доволі глинистий. І на це є причини. Найперше, на що варто звернути увагу, це те, що за високий вміст кальцію, і він впливає як на pH, так і впливає на структуру ґрунту.
Угу.
Тому що якщо ми звернемо увагу на вміст магнію, то його доволі низька кількість. Тобто середня кількість вона дозволяє забезпечити рослини магнієм самим елементом, але впливати на структуру ґрунту, на жаль, не може.
Угу.
Тому що є спеціальне співвідношення між кальцієм і магнієм, щоб отримувати ту агрономічну цінну структуру ґрунту. Якщо ми звернемо увагу на насиченість основами, кальцію забагато, високий вміст, а магнію доволі мало.
Угу.
І їх співвідношення тут в тебе виходить 93 кальцію і магнію тільки 5%. А оптимальне співвідношення повинно бути десь 75-80 на 15, 10-15. Ось так от.
Угу.
Через те в тебе ось такий тип ґрунту, і він, на жаль, важкий. Тобто потрібно працювати над обробітком. Якщо дивитися на забезпечення магнію, я вже казав, Його достатньо для живлення рослини, його недостатньо тільки для ось цього співвідношення. Тому на майбутнє, якщо ти хочеш отримувати з цього поля кращі результати, потрібно буде працювати над вмістом магнію.
Вносити в ґрунт?
Так, це нелегка справа, але воно того вартує. Зазвичай вносять сульфат магнію гранульований.
Одноводневий.
Ні, сульфат магнію гранульований.
Є гранульований, є семиводневий, який ми вносимо по листу, і одноводневий, по-моєму, який вноситься в ґрунт.
Водний.
Водний.
Семиводний і одноводний. Сульфату магнію потрібно просто додавати буде кожного року. Це не швидкий такий буде ефект, але там через роки, якщо кожного року, наприклад, вносити по центнеру сульфату магнію, то прийде такий момент, коли в тебе структура ґрунту покращиться просто.
Угу. Так, у мене питання, що таке за суглинок глинистий?
Це так перекладений англійський варіант назви цього типу ґрунту. Є спеціальна табличка, такий трикутник, де ми визначаємо, який тип ґрунту буде.
Угу. У мене важкі, бо глини багато, там видно, запливаючий він.
І так, важкий глинистий ґрунт, але якщо дослівно з англійської мови перекладати, то воно перекладає глинистий суглинок.
Я поняла. Добре. Ти кажеш, нічого страшного немає. Є, в принципі, органіки вистачає, не вистачає якогось співвідношення, pH ґрунту лужне, ну, у нас такого багато, карбонатна порода, на якій ґрунтотвірна, тому у нас кальцію вистачає.
Угу.
То давай працювати. В мене просто питання, чого в мене минулого року не вийшло. Що треба зробити, щоб вийшло цього року на твою точку зору?
Звернути увагу на ті елементи, які знаходяться в меншості. В твоєму випадку це, як завжди, буде азот, фосфор, тому що низький його рівень, і вам припосівне добриво потрібно використовувати з вмістом фосфору.
Угу. Угу. Угу.
Також зверни увагу, будь ласка, на вміст сірки. І також дуже низький вміст.
Да, я бачу, мало.
Тому, якщо ми будемо пізніше дивитися не результати аналізу, будемо пізніше дивитися на рекомендації, то там ми підібрали для твого поля якраз оптимальне таке добриво.
Так.
І ще на що тут варто звернути увагу, це на вміст цинку. На жаль, ґрунти в даній місцевості вони характеризуються низьким вмістом цинку і зазвичай високим вмістом заліза. Але це у вас тут скрізь майже така ситуація.
Да.
Ми часто робимо результати аналізу.
Ми брали 2 роки назад, по-моєму, така ж була історія.
Да.
Ну, там було краще поле, на тому роди, на цьому не роди. Так, що по рекомендаціях під соняшник? Дивись, в мене зразу питання.
Угу.
Я думала, минулого року не вродило, бо був весняний обробіток ґрунту. Ну, тобто, знаєш, мінімальний обробіток.
Старалися не випустити вологу таке. Цього року там з осені була зроблена оранка, бачу, що оранка під це поле, ну, не можна, тому що є схиловий ґрунт, схил
Вимиває?
видуває. Нас цього року видувало, то дощі ляють, то несе пилюку дефляція, є такий термін, вітрова ерозія, і просто видуває.
Угу.
Тому мені вже така в голову приходить ідея змінювати підхід до обробітку ґрунту. І в мене зараз питання. Мені тут зараз, я тебе просила зробити рекомендацію під соняшник, ну в мене ще закрадається думка, знаєте, то як в кінці.
Угу.
Блін, а може не соняшник? Може розірвати цей порочний круг соняшника і зернових, може кукурудзу? І я от думаю, кукурудза, в мене будуть пожнивні рештки, я зроблю там, мені поставили вінницькі хлопці навігацію вже на трактор, я там по РТК вношу смугово добрива, понімаєш, і в мене вже зразу почти нормальна технологія виходить. Я верхній шар ґрунту захищаю, живлю смугово і туди всіваю потім свою культуру. Як тобі ідея?
Класний варіант, дуже класна ідея. Я скажу, не ти вже таким користуєшся перше, чи будеш користуватися.
Та я ж не відкрила Америку, я ж розумію.
<laughs> У нас насправді багато наших клієнтів, аграріїв користуються таким методом.
Угу.
При тому це навіть може бути не Миколаївська область. От в мене там зараз, що пригадую, це є клієнт в Київській області, і він таким самим методом користується. Тому що в нього піщані ґрунти зазвичай їх видуває. Тому він без обробітку вносить з осені просто добрива зазвичай фосфорні або фосфорно-калійні.
Угу. Угу.
І весною просто сіє з комплексним якимось НПК стартовим і все. І сіє по тих самих, по навігації, коротше. По тому самому, що зробив з осені.
А в мене так робить в Кривому озері теж фермер. І мені так подобається його технологія. І він же це, ти думаєш, це він мені приїхав, каже, не роби цього, не роби. Я його послухала і думаю, що мені так треба це робити. Ну, робити, а його технологія обробітку ґрунту мені прям заходить.
Угу.
Тому я це вже думаю, що я хорошого знаю, поки нового нічого не придумала, треба використати те, що знаю, те, що бачила, класно працює. Тому і так хочу зробити. Давай знову.
Тільки в тебе це швидко не вийде. Ти в перший рік не отримуєш там приріст якийсь великий, декілька років, треба буде перехідний момент оцей пройти.
Та, чуєш.
І далі, я думаю, що продуктивність повинна збільшитися.
Добре.
Що, перейдемо давай до рекомендацій.
Давай.
Значить, ми робили два варіанти. Перший варіант – це було внесення двох добрив.
Угу. Угу.
І, значить, азотне добриво селитросан – це під класичну обробку, під передпосівний обробіток. Так, вірно, селитросан 30 перед посівом, при посіві класичний діамоніфосфат, і цього було б достатньо.
Угу. Угу.
Але тут питання, що якщо ти відмовишся від внесення перед посівом добрив азотних, то можна буде використати одне добриво чисто при посіві.
Угу.
Ось тут ти можеш звернути увагу, що підібрали для тебе таке добриво. Це, скажімо так, мінімум, який ти повинна використати для...
Ой, мені подобається сульфамофос при посіві.
І це добриво, яке для тебе ідеально підходить саме для твого ґрунту і саме для твоєї ось цієї задачі. Сульфамофос, азот, фосфор і сірка 100 кг при посіві. І цього тобі буде з мінеральних добрив під соняшник, під урожайність 2,5 тонни буде достатньо.
Угу.
Єдине, на що варто пізніше звернути увагу, це на цинк. Його потрібно буде позакоренево довносити, тому що на цьому полі низький вміст цинку, і його, ну, позакоренево можна, в принципі, питання закрити там двома зазвичай внесеннями.
Мені подобається цей варіант. А якщо в мене буде кукурудза
Під кукурудзу потрібно буде зробити новий прорахунок.
і азоту треба додати.
Ясна річ. Ну, винос азоту соняшником і винос азоту кукурудзою – це дуже дві різних речі.
Різні виноси.
Да. <laughs> Значить, ось тут класна доволі табличка. Це показує, чи в тебе ґрунт переущільнений, чи він нормальний.
Угу.
Можеш звернути увагу, це, значить, у розрізі глибини показано, і в тебе критичного переущільнення немає.
Давай. Угу.
Ну, тобто є на глибині, скажімо так, після
30 сантиметрів.
30 см починається переущільнення. Це діло можна вирішити простим глибокорозпушенням там, на 45, наприклад, сантиметрів, і буде цього достатньо.
Угу.
Але це варто, в принципі, зробити, тому що воно буде впливати все-таки на структуру ґрунту, на його там аерацію і забере ось це от переущільнення.
Скажи, будь ласка, якщо в мене є переущільнення зараз невелике, як оцей мій глинистий суглинок, як ви його називаєте, чи як його з англійського перевело, як швидко він буде повертатися до своєї рівноважної щільності, і чи можу я на цьому ґрунті робити міні-тіл, такий обробіток ґрунту, щоб постійно не збільшувати пористість ґрунту, щоб не ходити, не колотити цей ґрунт, перейти на мінімальну технологію, не no-till, тому що я не бачу тут no-till, тут ще, да, такий strip-till, да, mini-till, strip-till, щось отакий.
Це стриптіл в тебе якийсь буде щось схоже.
Наскільки ці ґрунти піддаються саме оцій технології? Бо мене лякає рівноважна щільність, природня щільність ґрунту, до якої мій ґрунт буде постійно повертатися, і якщо це глинистий ґрунт, я розумію, що Деяким культурам, які я захочу вирощувати, буде дуже складно там рости в цьому.
Тут ти і правильно вже відповіла на своє питання, тобі потрібно буде підбирати просто культури під твій ґрунт.
Поняла?
Наступне – це, якщо ти хочеш відмовитись від обробітку, глибоке розпушення все рівно можна робити, насправді.
Угу.
Раз там в 4-5 років цю операцію можна робити. І коли ти вже перейдеш на цю технологію strip-till, в тебе там через 4-5 років налагодиться все-таки біологічні процеси в ґрунті, буде проходити мінералізація, і ґрунт сам по собі буде ставати пухкіший. Просто це не відбувається за рік чи два.
Угу.
На це потрібно трошки більше часу.
Ти ще мені щось понароблював, якісь карти?
Це інтерполяція поля твого по елементах живлення можна зробити, але тут, на жаль, тільки один зразок, тому коли ми дочекаємося другий зразок, в тебе буде інтерполяція повністю по полю, тому що в тебе тільки два зразки.
Угу. Угу. Угу.
<laughs> І зараз я приїхав тільки з одним, тому інтерполяцію якусь робити по забезпечення, по розрізі поля поки що немає смислу.
Давай не будемо, я з тобою погоджуюся, але дивись, яка цікава історія. Давай подаруємо якийсь подарунок всім тим людям, які додивилися до цього моменту.
Давай, Оксана, ми з тобою звикли чимось добрим ділитися, да, подарунки.
Щось дарувати. Так. Для всіх тих, хто подивився це відео до цього моменту, у нас є подаруночок. Так як компанія Makosh робила мені аудит ґрунту, і добре, що я встигла цей аудит зробити до посівної, я тепер трошки можу скоригувати свою систему живлення і дасть Бог, якщо він дасть, буде цього року врожай. Я хочу вийти в плюс. Не говорю за нуль, не говорю за мінус, бо я там вже була. Я хочу плюс цього року. І Тимофій приїхав із подарунком для всіх вас, хто зараз хоче зробити аудит ґрунту. Умова наступна. Коли виходить це відео, і ще місяць після цього відео ви можете замовити аудит ґрунту у компанії Makosh і отримати
Кожну другу культуру, яку ви захочете рекомендації, вона буде для вас безкоштовною. Тому що в класичну послугу аудит ґрунту входить рекомендація тільки під одну культуру.
на цей рік.
Оксана для вас випросила дуже класний подарунок. <laughs> Це рекомендації під дві культури. Тобто у вас друга культура також буде безкоштовно.
Класно.
А чого саме ми, значить, рекомендуємо аудит ґрунту брати саме в компанії Makosh?
Чого?
Тому що ми підходимо до цієї послуги комплексно.
Угу.
Ми не просто робимо результат аналізу, надаємо просто результати, і от що хочете з ними, то й робіть. Насправді ми надаємо цілий таку дорожню карту, яку аграрій, отримавши в такому, ось, наприклад, вигляді, він буде знати, що йому робити протягом декількох років.
Угу. Угу.
Тому що аудит ґрунту – це не на рік і не на два. Його потрібно оновлювати там кожних 3-4 роки. Це по-правильному. І тому затрати на цю послугу варто розглядати не за один рік, а ділити на 3-4 роки.
Угу.
І в результаті ви отримуєте ось такий от фактично документ, це така дорожня карта, що на ваших ґрунтах ви повинні зробити, щоб виходити в заплановану свою урожайність. Ви отримуєте не просто цифри, а ви отримуєте рекомендації. Крім того, ви можете звертатися в нашу компанію після, наприклад, замовлення цієї послуги, отримання результатів на цей рік. І якщо ви хочете на наступний рік вирощувати наступну культуру, ви по цих рекомендаціях також зможете їх отримати. Ви телефонуєте до наших спеціалістів, вони вам прораховують, значить, добрива, які потрібно внести вже під наступну культуру на наступний рік.
І всі, хто хоче аудит ґрунту, напишіть, будь ласка, під цим відео зараз. Хочу аудит ґрунту. Я через тиждень виберу рандомно одну людину, хто написав отут «Хочу аудит», виберу одну, і компанія Makosh подарує аудит ґрунту господарству.
Так, зробимо наступним чином. Якщо ви замовляєте, наприклад, 4 зразки, то п'ятий зразок один буде для вас безкоштовним. Або якщо ви хочете зробити самостійно відбір, то цей зразок один буде для вас також аналіз і надання рекомендацій буде безкоштовним.
Клас!
Класно.
По руках. Дякую тобі, що ти прийшов. Дякую вам, що ви дивились. Я думаю, для всіх тих людей, в кого є такі поля, які з тих чи інших причин не дають вам отримати бажаний результат, з ними потрібно розібратися. І я боялася, що в цьому полі щось не так. Думала, вже якась, знаєш, нематода, думала, ще якийсь вірус, там ще в мене на мікробіологію я здала цей ґрунт. Думала, боже, що не так? Бо там знизу тече річка і може просто там неродючий ґрунт, чи ще якась історія. Але я дякую, що ви помогли розібратися, і мені вже не страшно. І цього року плануємо так систему живлення, щоб вийти у плюс. Хочеться. Що буде кукуруза чи соняшник, далі дивіться відео, покажу вам, до чого прийду. А я дякую, що ви додивилися це відео до цього моменту. Бажаю вам гарного сезону. Дякую, що тримаєте економічний фронт України. Далі тільки вперед, віримо в перемогу. Дякую, Тимофій, що ти прийшов.
До нових зустрічей, до продуктивних зустрічей.
Дякую.